Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку. Божі мілості сьогодні у нас 15 липня іюля 2025 рік. Господь дозволив прожити цю ніч. Зараз будемо читати правила утренніх молітв. дякувати Богу і за ніч і просити благослоння на пристоящий день. З вами чтець Анатолій, Почаєв, і ми з вами будемо молитися. Спасі, Господі, всіх, хто долучається. Вітаю, спасі, Господі, Олександр. Значить, мене чути добренько. І ми будемо з вами читати утренню молитву. Не забувайте ставити лайки вподобайки. Спасі Господі. Молимося, Господі, благослови. Во имя Отца и Сына и Святого Духа Аминь. Боже, милості будь мені грешному, Господи Иисусе Христе, Сині Божий молитв ради причистої Тве Матері и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесной, утешитель души истины и деси и вся исполняй сокровище благих и жизней подателю, приди и Вселесевные, Очистинные, всякие скверны. І спасі, блажа Душа наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Нині, і присну, і веки вековам. Пресвятай Троїця, помили нас, Господи, Очисти наша. Владико, прости беззаконня наше, святий, по святі, і ціліємо, що нашій ім'ї Твої го раді. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілий. слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки вікова. Амінь. Отче наши жизни, и на небесех, да светится имя Твое, да при Царствие Твое да будет воля Твоя, яко на и на земли, хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляем Блужником нашим, и не веди нас свои искушения, но избави нас от лукавого, восставшего сна препада им Ти блаже, и ангельской песни прием Ти сильнее. Свят, свят, свят иси, Боже, Богородице і помілий нас, слава Отцу І Сину і Святому Духу, Ододраї сна воздвигнесі, Господи, уми просвіті, і серце, і сніму і отверзі, воєжі п'ятіті, святая Троїце, свят, свят, свят иси, Боже, Богородице, і помілий нас, и нині, и прісно, во веки віков, Амінь. Внезапно суддя приїти, кого ж до діяння обнажаться настрахом зовним полуноші. Свят, свят свят си Боже Богородиця і поміли нас, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помілий Господи, поміли, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помілий, Господи, помілуй, от сна востав, благодарю тя, святая Троїце. Яко, многие раді Твої области, дал терпіння, не прогневлося истина, меленивого и грешного, ниже погубил Меиси со беззаконьми моїми на чоловіку любство лисия обычно, в нечаянии лежащего злил Мессии, воежи утреннего те и слава словить, державу Твою, і нині ныне мої очі очи я, отверзи мои уста, получайтеся, слове всем Твоим разуметь и Твоя. И творите волю Твою, педитя, высповеден и вы сердечним и воспевайте все святое имя Твое, Отца, и Сына, и Святого Духа, нині и присно, и во веки Амінь. Придите і поклонимся цареве нашему Богу, придите поклонимся, і поклонимся и преподеем Христу цареве нашему Богу, Прийдіть і поклонимся и преподеем самому Христу, цареве Богу нашему. О, м'я Боже, повелицей, милости Твоей, по множеству шедро Твоих очисти, беззакония моє, наепачи в моим от беззакония моего, греха, Мое чистим я, яко беззакония мої, аз знаю, и гріх мне предо мной есть вино, Тебе Единому сорише, их и лукавое пред Тобою, и сотворих, якода оправдишися во славе всех Твоих, и победишь в них да и Дити, по беззаконих зачат, если мори всех родиня, мати моя. Всебо истину воздобились, и безвестная тайная премудрости Твоей велмисии, окропишими и сопами, очищейся, умышими, і паче снега обілюся. слуху моїм дайся радость и возрадується кості кости я, отврати лица Тви грех моих, і вся беззаконня моє очисті. серце чисто у мені Божий, Дух право, обновил утробе моей. Не отвержь мене от лица Твоего и Духа Твое святого, не отыми от Мені, воздаш мне радость спасень Твое и Духом владышным отвреди меня, научу по путем Твоим и нечестивые к Тебе і збави меня от крові, Боже, Боже, спасень моєго, возрадуйся язык моей правде Твоей, Господи, весне мои отверзищие уста моя возвести хвалу Твою, яку аж бы восхотились и жертвы дал бы Хуба сожжені благоволиши, жертва Бога до сукрушень, сердце сокрушенное и смиренно Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да до души стены Иерусалимские, тогда благоволиша жертва правды, возношения и всесожигай моя, тогда возложат на алтарь твои лицы. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всеми невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же до сорожденного прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истины. Рожденно, несотворено, единосушно отцу, им же вся быша нас ради чоловіки нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Деви вычеловечейся, распятого же заны при понтистем пилате, и страдавшей погребена, и воскресшего третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего десною Отца, и паке рядущего со славою, и судите живым и мертвым, Его же царстві не будет конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, Иже от Ця Ісходящого, і же Отцем і сином споклоняємо і славі і малоголовшого Пророки, воєдино святую Соборною и Апостольською церковь, исповедую Діно крещення, восставлення гріхов, чаю, воскресення мертвих і жизні будущего века. Амінь. Боже, очисти м'я грешного, яко ніколі же сотворі благою пред Тобою, на м'я от лукавого и да буй Твоє воля Твоя. Да неосужденого твердоста монедостойная, и восхвалю имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и присно, и во веки веково. От сна восстав полуночную песень, приношу тебе спаси, припадай в опиуки. не дашь мне уснуть и в греховней смерти, но щедрами волею, и лежащими в скорее восстави, и спаси меня при и молитве, и по сне ночным высиями день безрешен, Христе Божий, спаси меня. Тебе, владыко человеку любче, от сна восстал, прибегай, на дела твоя подвязаюсь и милосердием твоим и молюсь Тебе, помози мне на всякое время, во всякую вещи, избави меня от всякие мерскизные вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня, и в виде Царство Твое вечное, Ты боися Мой Сотворитель, и всякому блав, і Податель, о Тебе же все уповання, мы Тебе славу воссилаю, ныне и пресну, и во веки веков. Аминь. Господи, иже мною Твои благость, великими щедротами Твоими дали им не рабу Твоему, мимошедшие время нощись без безнапасти прийти, от всякого зла противного Ты, сам Владико, Дико, всячески творче, с подобиими истинными Твоим светом, Пресвященным сердцем творить волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы, всякие плотья вышни живые и насмиренные презираи, и сердца житробы испытуя сокровенной человекові и предведы. Безначальный пресносущный свете, у него же не есть применения, или приложение осенения сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твоих щедро дерзающих, от скверных тебе у стен твори, остави на пререшение наше, «Я же ділом и словом, и мыслей, ведьм или неведним, совершенные нами, и очистинные от всякой скверной плоти и духа, и даренным бодренным сердцем, и трезвенные мысли Всенастые життя наш прийти, ожидающим пришествия светлого явленного дні». Єдинародного Твое Сина, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, вон же со славою судя всей і можно отдать и по ділом Його, да не паче, обленившись, на бодствующее, і в делан в делании обрящимся, в радості, божественный чертов славы и осовнидем, и дежи празднующих глаз непрестанний, неизреченной сладость, зрящих Твоєго лица доброта неизреченную. Ти бы істинний світ, свет і и освящай я, і тяпоется тварь во віки веков. Амінь. Тя благословим Боже, і Господі, милості творящего пресно з нами, великая і же славна, і же ужасна, і же женещисла, подавши нам Сонго покоения мыши наши, и ослабление трудов, но трудные плоті, благодарим Тя. Яконі погубилися нас, без оконями нашими, на чоловіку любства і обичного, і внічань ліжащі не воздвигли Си, Воєжи славославить державу Твою, тим же молім безмірною Твою благость, просвяти мислі о часа, і ум нашу тяжку оснули в устави, Отверзи наша уста, Ісполни Твоєго хваління, якода возможним, поколіплімо печі, ісповеда Иса тебе во всіх і всіх, Слави Мому Богу, беззначальному Отцу, Срединародним Твоїм Сином і всесвятим і Бланим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во веки векова. Аминь. благодать Твою владечицем молютя, у о, Моего благодати, ступати правими настави по тем Христовых заповедей, б'дети к пісні, ухрипів ныне, сонгоняющий связанный пленницами Риха мольбами Твоими разреши, Бога невесту. Нощими и водні сохраняй борющих враг, і збавляющий мя, Жизнодателя Бога рочою, мерчленными срядьми оживи, Я же, святний, вечірній Рочою, душу мою, слепшую просвяти, О, і владышня палата Дом Духа Божественна мені сотвори, Врача Рочою, врачуй душі моє многолетной страсти, Волнуешься житейскою бурею, кости зимнее і збави м'я огня вечной, що и червья же злау и тартара, дамяние вищи бесом радования и же многим м'я повинника, ново сотворими, обечавшую нечувственными, пренепорочные сорешении страны муки покажи м'я, і всіх влады комоли. Небесный милучите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дево, слыши глаз непотребного раба Твоего, строю давай мне слезам причистая души моей, скверно очищающий, стена не от сердца приношу Тебе непрестану сердцу и владычице, молебную службу мою прими, и Богу благоутробному принеси я, ангел мерзка, у мне превыше слитие сотвори, святоносная и сыне небесная, духовную благодать у меня направи, руц и воздействие к похвалению оскверненный, скверная, вся непорочная, душа тленных мне пакости, избави Христа прилежно умоляющий, Йому же честь и поклонение подобает, ныне и присной во веки веков, Аминь. Много милостиві, все милости Боже мой, Господи Ісусі Христе, многие раділи вшели воплотилися, и сія, коли спасиші всіх, і паки, і спасі, спасіми по благодаті молютя, а ще боділ спасищи мене, сі благодаті, дар на долг паче, и мною щедротах незричений милості, віри у поміри, коли сі Христе мой. Жив будет, и не узрит смерти во веки, а ще обо веры, я жить и спасает отчаянные все веры и спаси м'я, яко Бог, мой і Создатель, веры же вместо дел дал имениться мне, Боже мой, не обрящий бы дел оправдающих м'я, но та вера моя додает вместо всех та доотвещает, да до да оправдит та да покажет мя причастника слави Твои вечные, да не убо похитит мне сатана, и слові, єже ежеоторнуть им отве руки и рады, ну, хушу, мя, не лихощу, спаси, ілі не хощу Христе, спаси мой, при двори, скоро, скоро пої Бог, Ти бы Бог мой, от чрева матері моей я, не Господи, і тя, якоже, і на той самий грех. І паки и Тебе и тебе безлинасти точно, якоже поработать, прежде свято нерсивому, же поработаю тебе, Господи, Богу моєму, і Ісусу Христу, восседні живота моєго, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Святые Ангели, предстояю каяны моїй душі і страстной моей жизни, не остави мене грешного, ніже відступи від от мене за невоздержання моє, не даш места лукавому демону обладать мною насильством, смертного сего телесе, укрепи бедствующую, худую мою руку и на путь спасень, Ей святые, аннеле Божии, хранитель, и покровители окаян, и души и тела, вся мне прости, великий метя в оскорби, ко все дни живота моего, и аж, что зареши пришедшую нож сию, Покрими в настоящий день сохрані отсякої искушень противного, да ні в кої мрія прогнівої Бога, і молися за м'яку Господу, да утвердить мене в страсі Своїм і достойно покажіть ми раба Своє благості. Амінь. Пресвятай, Владичице моя Богородице, святими Твоїми и всесильними мольбами, Ожені от, от Мені Смиренного каянного раба Твоєго, Они не забвення, ні і вся скверне, лукавое и хульне помишлення от окаянного моє серця, і от помраченого ума моєго, і погаси пламінь страстей моїх, яко Ниш єсть мій окаянін, і збави мій одноїх і і от лютих виспомінань і предприятій, предприятий, от всіх тей злих свободі меня, и ко благословение от всіх родов, і славиться причесноє ім'я Твоє во веки веков. Амінь. Молитва Бога у нас всі святі угодники Божі, яко ми усердно к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Тіво радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою. <кху> Благословена Ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса родилась і душ наших. Спаси Господі, люди твоя, і благослови достояння Твоє. Победы православним Християнам на супротивне дарує і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительством. Спаси, Господі, і помил рабов Твоїх, Отца моего духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодетелей. Всех ныне нами тут поминаемых и всех просивших о них помолитися, всех воїнів на полі брані и всех православних християн, упокою Господи душу особших раб Твоих, родителей моих, сродніх благодетелей. і всіх нині нам і усопших сродників, і всіх воїнів на полі брані убієних, і всіх, і, і же нікому одніх помолітися, і всіх усопших православних християн, і простімся за рішення вольної і невольної, і дару їм царстві небесної. Достойно є, сяковий істинно, блажіть дитя Богородицю, Присно блаженої, пренепорочної Матір Бога нашого, чеснейший, херові, і, і славнейший, без сравніє Серафим, без ісснення Бога славорочую, сущої Богородиці, Тя величаем. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і вовіки віков. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови, молитв раді причистої Твоя Матері, силу и честного жертворящего Христа, Архістратига Божого Михаила и всіх прочих безплотних небесних сил, крестителя Господня Іоанна, свята Апостола Андрея Привозванного, святих славних и всех вальных апостолів, свято апостольного великого князя Владимира, великих княгині Ольги, Святих великомучеников Георгія Побідоносця, Целітеля Пантелімона, Святої великомучениці Варвари, священномученики Кіпріана, мучениці Юстинії, преподобних і богоносних Отець наших, Міфодія Іова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих Чудотворців Кива Печерських. Сергія і Нікона Раднички, Серафима Саровського, Паисія Офонського, святителя Ніктарія Егінського, святих і праведних Бога Отеця Кима і Анни, святителя Євіналія Патріарха Єрусалимського, благоверного Штефана Верико Румунського, святителя Фотія Митрополита Київського, і же пам'ятні не совершає і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас рішних. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву. Божої милості, Господь нам дозволив знов проснутися, подякувати йому за ніч і попросити благословення на предстоящий день. Спаси Господі, всіх вас за вашу підтримку, за ваші лайки подобайки, за те, що ділитеся, підписуєтеся. Спасім, Господі, всім Божої допомоги на предстоящий день. Покрову Цариці Небесної і Ангела-Хранителя. Сьогодні у нас вівторок, 15 липня іюля 2025 рік. Поста немає. Спасі Господі! всіх з вами був чтець Анатолій Почаїв. У нас ввечері був дощик, гроза, а зараз гарна погода. Всім гарного благодатного християнського настрою. Поможи нам всім, Господь, спасі Христос і вас! Ввечері будемо живі, здорові. Десята година плюс-мінус вечора будемо читати вечірні молитви. Все, поможе Божий всім. Сім'я Господі, Божої допомоги.